Усім привіт-привіт! Нові акції в мережі магазинів Єва. Тільки сьогодні, 29 вересня, знижка на донат, засоби для миття посуду, мінус 50. Ельсе Флораль, засоби для догляду за волоссям 400 мл об'ємом зі знижкою в 40%. А ще на засоби та щіточки від торгової марки Sense 1 зі знижкою в 40%. Dove догляд для тіла зі знижкою в 40%. Акція на шарфи, косметички та міні-сумочки 1 дорівнює 2. До речі, вже можна придбати в Єві рукавички. Бачите, вже асортимент. Так, шарфи можна об'єднувати з міні-сумочками або із косметичками. Є різні, є такі тепліші варіанти, є досить тоненькі. Так, як це прокрутити, щоб нічого не зламати? Хочу показати вам ціни. 249 гривень. Досить тепленький такий шарф. Тобто виходить дві штуки за одну ціну. 249, чорно-білий 249. Так, це є тонший варіант. Ціна 199. Ось такі от є різноманітні шарфи. І акція 1 дорівнює 2. Сумочки 299 гривень, 499, рюкзачок 399. І косметички теж є дуже різні, великий асортимент. Така з кицею 149 гривень, 169. Такий варіант. Ціна 129, 100 гривень. 399 Гленбі. Такі за 199. Тримають форму з котиками. До речі, є також чоловічі, вони теж входять в акцію. 249 гривень. Такий ось варіант. 199 гривень. А є ще наборами косметички 299 гривень. Дві штуки. Тільки 29 вересня діє знижка до 40% на шампуні для догляду за волоссям від торгової марки L'Oreal Elseve. Ось такий шампунь Filler 108 гривень. Очищувальний шампунь 108. Цей зміцнюючий. Такий варіант живильний, теж по 108. Відновлюючий. І кокосова олія — це легкий живильний шампунь. А це для фарбованого волосся.
Нема анонсу на цю акцію, але діє більша знижка на Лістерин Cool Mint. Об'єм 500 мл, ціна 149 гривень. І ось такий варіант теж за 149 гривень пів літра. Хто користується, звертайте увагу. Зубні пасти Sensodyne з акційними цінами. Є 75 мл за 106 гривень, за 143 гривні і за 128, як які. Такий варіант по 88 гривень. Об'єм теж 75 мл, а деякі є по 82 гривні з більшими знижками. 65 мл за 44,80. Це найбільший варіант знижки. Засоби антижир від торгової марки Donat 99 гривень. Об'єм тут 1 літр із розпилювачем. І такий варіант без розпилювача теж 1 літр, надпотужний за 84. Засоби для миття посуду від Donat з харчовою содою 42 гривні 50 копійок за 1 літр. Гель для миття посуду 59 гривень, цей із дозатором. І ось такі Донат засоби для миття сантехніки і ванни акрилових. Об'єм 1 літр, ціна 94 та 84 гривні. А ще від Донат є засоби для унітазу, об'єм 750 мл, 69 гривень. Кисневий відбілювач Донат 94 гривні за 1 кілограм. І в такій баночці 500 грамів це є кисневий порошок для видалення плям 62 гривні за упаковку. Знижка аж 40% на дезодоранти спреї від Nike чоловічі. Ціна 123 гривні. Три варіанти на вибір. Nike жіночі дезодоранти, об'єм 200 мл, акційна ціна 124 гривні. Теж є аромати на вибір. А ще звертайте увагу, в кого в асортименті в магазині є гелі для душу. Вони теж з акційною ціною. Жіночі, чоловічі. Кулькові дезодоранти від торгової марки Nike 88 гривень та 20 копійок. А ще гарна ціна на Рексону 89 гривень, жіночий аромат. Засоби для догляду за тілом від торгової марки Dove зі знижкою до 40%. Дивіться, яке тут різноманіття продукції. 157 гривень лосьйон автозасмага 200 мл.
124 гривні. Це є лосьйон Сяйво 250 мл. А ось тут більше, тут 400 мл, 179. 116 гривень об'ємом 250 мл. Лосьйон та молочко для тіла від торгової марки Dove. Крема для рук по 47 гривень, об'єм їхній 75 мл. Ще є такі баночки досить місткі, аж 300 тут мілілітрів, ціна 179 гривень. Є ще трояндовий, отам позаду варіант. Такі по 150 мл креми, 72 гривні 50 копійок і менші 75 мл 56 гривень. На декоративну косметику від Eveline Cosmetic, це є декоративна косметика, знижка буде до 50% на товари. Звертайте увагу, акція буде 2 дні, і 29, і 30 вересня. Можу вам похвалити ось ці засоби для догляду за нігтями. Дуже вони мені подобаються, дієві. Тож сміливо вам рекомендую. 2 дні акція на декоративну косметику від торгової марки Glenbee. 2 дорівнює 4. Обирайте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Глітери для повік 70 гривень за штуку. Такі туші, дуже цікавий в них ковпачок. Ціна 109 гривень. Щіточки силіконові. Такі туші для повік, ціна 139 гривень. Вони, до речі, є різні щіточки, є натуральні або силіконові. Така палітра тіней Nice in Nude, ціна 179 гривень. Два варіанти поєднання відтінків. Цей такий з розовинкою, а попередній був в коричневих тонах. Такі палітри по 159 гривень, 14 кольорів. До речі, новинки, які ми з вами дивились, теж будуть входити в цю акцію 2 дорівнює 4, тож є можливість придбати новинки вже з акцією. Гелі для душу від торгової марки Moxam парфумовані, об'єм 400 мл, цей варіант, а інші по 395 мл. Цього ціна 89, а ці по 60 гривень. Акція полягає в тому, що ви берете два товари, а третій йде подарунок. Можна об'єднувати із Just Kawaii гелями для душу. Об'єм 500 мл, ціни 80 гривень. Є різні аромати.
Такий гель для прання Active Wash універсальний. Гель для прання 4 кг за суперціною 77 гривень. Хто вже купляв, користувався, обов'язково залишайте свої відгуки про даний товар, бо це новинка в асортименті. Не так давно він появився на ринку. Буде цікаво почути ваші відгуки. Наперед щиро дякую. На декоративну косметику від торгової марки LCF продовжили акцію 2 дорівнює 4. Тобто обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих з 4. Знижка 50% від вартості на утягуючі капронові колготи від Vivien 40 ден 124 гривні та 50 копійок. Body Suit 184 гривні та 50 копійок. Теж знижка в 50%. І ще ось такі за 124 гривні. Вони коригуючі, мають такі, знаєте, як шортики, вони утягуючі. І є різних кольорів. І чорні, і бронзові, і натуральні, різноманітні. 124. А ще продовжили акцію на резинки заколки та прикраси. 2 дорівнює 4. Жіночі, дитячі. Всі входять в цю акцію. До речі, вже приїжджають подарункові набори. Я так розумію, що Єва готується до свят. Такий от набір від торгової марки Nivea 594 гривні. Набір для чоловіків Clean шампунь та Axe 199. Такий подарунковий набір Old Spice, два дезодоранти, один спрей, другий стік і гель для душу. Ціна 444 гривні. Акс подарунковий набір за 383 гривні. Тут теж дезодоранти і шампунь гель 2 в одному. Три позиції за 383. 212 гривень. Це вже жіночий подарунковий набір від Dove. Дезодорант і гель для душу. Такі подарункові набори, крем для рук та кульковий дезодорант. Ціна 143 гривні. Такий подарунковий набір за 194 гривні. Тут є і гель для душу, і крем для рук, маска для волосся і мочалка бант. 191 гривню коштує такий набір від Нівеї. Це є гель для душу і крем для рук. Дві позиції в упаковці. Так, такий набір. Це і для чоловіків гель для душу та дезодорант. 254 гривні.
Такий варіант 219 гривень. Нівея, гель для душу та кульковий дезодорант. Чути, так виглядають збоку, як аромадифузори. Набори подарункові, ціна 199 гривень. Чоловічі, дві позиції в упаковці: гель для душу і дезодорант. Різні аромати на вибір. В такому наборі є три позиції. Ціна 327. Акс подарунковий набір, дезодорант та гель для душу. Ціна 207 гривень, акційна. Men's Cosmetic Set. Ціна 194 гривні, подарунковий набір. Це є гелі для душу в упаковці 250 мл, крем для гоління та гелі після гоління по 70 мл. І мочалка банна. І це, до речі, теж такий набір. Ой, не витягну, не буду його насилувати. Вони в однакову ціну.